Вся посилка отак скотчем перемотана. Відкривалася вся у відбитках пальців. Всім привіт! Ще одна розпаковка з Китаю. Той раз була з AliExpress, на цей раз з TEMU. Перший раз до мене їхала посилка через Укрпошту, завжди приїжджала або через Міст Експрес, або через Нову пошту, або через поштомат Нової пошти. Якось дуже-дуже давно з такого китайського сайту TinyDeal я робив замовлення, і воно до мене приїхало через Укрпошту. Воно було все зіпсоване, пом'яте, навіть залізні коробочки з-під навушників були повністю розчавлені, нібито їх переїхали якимось навантажчиком. Цю посилочку я вже розпакував, подивився, деякі були коробочки пом'яті, зіпсовані. Товар весь приїхав в цілому стані. Придбав ось таку щітку для того, щоб можна було лобове скло з салону протирати, щоб не треба було тягнутися. Я її вже склав, вона була в розібраному вигляді. Надягається мікрофібра, ще йде одна запасна у комплекті. Така ось річ. Не знаю, просто хотілося, щоб було зручно витирати скло, коли сидиш просто на кріслі. Так. Прибираємо зайве, дивимось. Так, приїхала ось така коробочка, розчавлена трішечки. Що мені не сподобалось, я так розумію, що це вже на митниці, тому що я відстежував цю посилку, вона їхала і через Нідерланди, і через Естонію. І, коротше, як ви можете бачити, сліди відбитків пальців чиїхось на скотчі. Кожна коробочка, кожна посилочка була відкрита. Чого ніколи не було, коли приїжджала посилка через Міст Експрес або через Нову пошту. Я не знаю, з чим це пов'язано, але повністю всі посилки були розрізані і потім вони були заклеєні скотчем.
Такого ще не було. Так само і ці окуляри. Їх всі залапали, всі повністю. Ось отак от розпаковане все було. Я повністю запакував так само, як воно було. Є фотки, я можу прикласти. Окуляри повністю запацюкані. Що зсередини, що ззовні. Ось в такому вигляді приїхали окуляри. Їх або на митниці хтось міряв, або я не знаю. Тобі ж цей пакетик був надягнутий і вони вже були залапані. Ну, не знаю, якось так. Такі окуляри зеленого кольору. Щось новеньке. Ось такі маркери білого кольору для того, щоб наводити напис на покришках, на шинах. Два штучки. Ціну я прикладу. Дві пахучки, які їхали з різних крамниць. Тому що і ціна на них різна. Пахучка у вигляді балону з закисем азота. Пахучка ось так відкручується. В комплекті йде таблетка, пігулка, не знаю, <laughs> таблетка. У кожного кольору свій запах. Ці таблетки вставляються ось сюди, закручуються і надягається на повітрядуйки, на жабри. Не знаю, як сказати правильно, ви мене зрозуміли, на торпеді в автівці. І через ці отвори воно продуває. Дуже, дуже, дуже приємний, до речі, запах ось у синьої, саме у синьої. Такий дуже приємний. У фіолетової запах якийсь фруктовий. Ці таблетки можна купувати окремо. Тут написано лимон. Ну, чесно, пахне зовсім не лимоном. Такий досить приємний аромат. І тут написано лимон, ну зовсім не лимоном пахне. Пахне якимсь манго. Такі прикольні балончики.
Автомобільна трішки в мене тематика. Також я замовив на Меган зворотній клапан, який я хочу встановити на омивач для того, щоб доволі швидко вода починала бризкати на скло заднє, тому що поки ти тримаєш і поки вона від переднього бампера знизу через всю автівку добереться до заднього скла і починає пшикати, двірник пошкоджує та дряпає скло. Я придбав два таких клапанця. Хочу зробити, щоб на фари передні у мене бризкало. Канал у мене автомобільний, і хто випадково потрапив на це відео, може не зрозуміти, до чого я це все показую. Да, саме більше в мене автомобільна тематика. Ось такі розгалужувачі для шлангочок різні. Також хочу трішки переробити систему омивача, щоб і на фари в мене омивач працював. Ну і щоб можна було нормально розгалужити всі шлангочки, які мені будуть потрібні. Такий комплектик коштує недорого, картиночка буде у вас десь тут або тут. В крамниці один такий трійничок коштує 30-40 гривень. Також для автомобіля я придбав набір ось таких гумових кілець, які стійкі до палива, до бензина та до оливи автомобільної. Тут ми маємо велику кількість гумових кілець. Хотілося б, щоб я знайшов в цьому наборі саме те кілечко, яке мені потрібне, тому що в мене десь є підсос повітря, я так розумію, що це на датчику атмосферного тиску. Одна гумка така буде коштувати десь біля 350 гривень. А так, такий наборчик стане мені у нагоді, я думаю, щось для себе та я і знайду. Не зовсім я задоволений, як виглядає, тому що дуже-дуже довго на різних я крамницях обирав, обирав і обрав, і воно зовсім не таке, як на малюнку. Дуже неякісний пластик, якісь в нього ось такі подряпини, якісь нерівності. Це в нас набор викруток. Він зовсім не так виглядає, як виглядає він, як намальований він на картинках. Його, щоб відкрити навіть ось таким чином він відкривається, і сама викрутка, вона із пластика. Що мені дуже не подобається, тому що на фотографії воно виглядало як залізне.
Ось ще одні окуляри. Приїхала коробочка ось в такому вигляді. Повністю вона вся в нас розчавлена, але окуляри в справному стані. Окуляри в стилі стімпанк. Такі досить цікаві влітку. Та й зараз вже можна одягати буде. Такі прикольні окуляри. Вони в трьох кольорах. Я обрав коричневі. Так, знову автомобільна тематика, і це для окулярів. Це прищіпка на сонцезахисний козирьок для двох окулярів. З однієї сторони можна чіпляти і з іншої. Чіпляється на козирьочок і над вами ваші окуляри. Це для тих, у кого немає окулярника у комплектації вашої автівки. Колір там є різний, я обрав такий, який мені подобається. Це в мене у вісімці майже все ось такого кольору в салоні. Брав для вісімки, але я розумію, що це буде в Мегані. Також приїхали ще омивачі. Не знаю, куди ще. На Мегані, скоріше за все, вони не підійдуть. Це омивачі, які розпиляють воду у формі віяла. Чомусь три гумочки такі у нас в комплекті. Гаєчки. Ну, виконано майже охайно, гаєчки трішечки якісь нерівні. Форсуночки ці подивимось. Або на вісімку, або на Меган поставимо. Ще посилка на автомобільну тематику. Це у нас чохол на фільтр нульового супротиву повітря. Він чомусь не такий, як я собі уявляв. Він трішки буде великим на мій повітряний фільтр. Але думаю, щось ми вигадаємо з цим. Вважаю, що цей чохол буде корисним для фільтра.
Для двигуна не буде потрапляти сміття у фільтр, комахи різні. Вважаю, що такий чохольчик буде корисним для двигуна. Не треба буде так часто знімати, відкручувати фільтр та брати його додому, відмивати його в ванні. А так чохол зняв, сполоснув, надягнув. Матеріал такий, як штора. Чесно кажучи, можна і самому зробити було. Ну, а також всякі штуки-дрюки, як я полюбляю. Замовив два таких значка. Один у вигляді значка радіації і один значок. Хто поняв, то поняв, що це означає і звідки цей чоловічок. Так, ну що, закінчилися всі посилки, немає більш нічого. Ось такий був огляд. Кому сподобався такий формат відео, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд. Бувайте!
Ось для чого потрібна така щіточка. Я вам чесно кажу, я думав, що це буде фігня, тому що поверхня дуже пласка, а скло в нас, як ви знаєте, сферичної форми. Але я вам хочу сказати, що дуже-дуже зручно. Вона дуже класно прилягає, і мені не треба повністю залазити туди рукою і рвати собі рукав на куртці, що в мене дуже часто і буває, коли я намагаюся протерти скло. А так, дивіться, можна і в труднодоступних місцях. Що я вам там не знімав, не знаю, дивився на щітку, а не на екран. Дивіться, як дуже класно. І на світофорі, коли світить сонце, не треба відстібати ремінь пасок безпеки, щоб швидесенько витерти скло. А просто поклали десь в двері, дістали, хоп, хоп, і все витирається. Чесно, дуже прикольно. Прям вообще аж подобається мені. Дивіться, як зручно вміщається в карман дверей. Ось така таблетка всередині, яка кладеться в цей балончик. І ось так виглядає це в автівці. Приємний запах.